Можливо, ви ніколи не замислювалися про пересадку різдвяного кактуса, адже вони невибагливі і прекрасно ростуть навіть в тісних горщиках. Однак є кілька вагомих причин для пересадки, особливо якщо рослина виглядає нездоровою або занадто довго перебуває в одному ґрунті. Кімнатні рослини в цілому не вимагають частої пересадки. Але оновлювати ґрунт раз в кілька років корисно, з часом він втрачає поживні речовини і стає менш ефективним. Різдвяний кактус потребує добре дренованого ґрунту, наприклад, в спеціальному субстраті для сукулентів. Така суміш забезпечить коріння доступ до повітря і необхідної вологи. Щоб пересадка пройшла легко і без стресу для рослини, дотримуйтесь простих кроків, які я зараз розповім. Гайда! Про різдвяний кактус. Перед вами різдвяний кактус, одне з найулюбленіших кімнатних рослин. Цей тропічний красень славиться своїми яскравими квітами, які розпускаються з листопада по січень. Квіти можуть бути червоними, фіолетовими, рожевими або білими. Незважаючи на назву, це зовсім не кактус, а сукулент, здатний накопичувати вологу в листі. Він любить вологість, але не терпить перезволоження. Як і більшість сукулентів, ця рослина дуже невибаглива. У природі воно росте як епіфіт, чіпляючись за кору дерев і отримуючи вологу з повітря. На щастя, в домашніх умовах він теж прекрасно себе почуває, швидко росте і радує цвітінням кожну зиму. Ознаки того, що пора пересаджувати. Різдвяний кактус не вимагає частої пересадки і добре переносить тісноту. Але рано чи пізно навіть йому може стати надто вже тісно. Якщо ви помітили, що коріння почали вилазити з дренажних отворів або рослина стало душити саме себе, значить, пора міняти горщик. Ще один тривожний сигнал – шкідники або ознаки кореневої гнилі. Гниль з'являється через надмірне поливу. Перезволоження може привести до появи цвілі, грибка і шкідників в ґрунті. Рослина при цьому виглядає млявим, листя можуть жовтіти або темніти. Якщо викопати його, можна виявити, що коріння стали чорними і м'якими. Коли краще пересаджувати? Частота пересадки залежить від стану рослини. Зазвичай це роблять раз в один-три роки, але важливіше не терміни, а самопочуття кактуса. Чи добре він росте? Чи не став горщик занадто малий? Орієнтуйтеся на ці фактори. Кращий час для пересадки – весна, після того як рослина відцвіло. У цей період воно знаходиться в стані спокою, і стрес від пересадки буде мінімальним. Сукуленти взагалі досить витривалі, але краще не ризикувати. Крок один. Підготуйте інструменти.
Щоб все пройшло гладко, заздалегідь зберіть все необхідне. Вам знадобиться новий горщик, ґрунт для сукулентів, садові ножиці, невелика лопатка. Крок два. Підготуйте новий горщик. Важливо використовувати чистий горщик, навіть якщо він новий. Просто помийте його з милом, це вбереже рослину від можливих хвороб і шкідників. Після того, як горщик висохне, насипте на дно трохи ґрунту. Кількість залежить від розміру рослини. Цей шар забезпечить коріння опорою і допоможе рівномірно розподілити ґрунт. Крок три. Вийміть рослину. Будьте обережні, виймаючи кактус зі старого горщика. Покладіть руку на поверхню ґрунту, акуратно нахиліть горщик і дайте рослині повільно вислизнути. Можна злегка потягнути його або підчепити лопаткою. Головне – не зламати листя. Якщо щось відламалося, не переживайте, ці живці можна укоренити і виростити нові рослини. Крок чотири. Очистіть коріння. Видаліть старий ґрунт з коренів руками або м'якою щіткою. Також можна обрізати пожовклі або пошкоджені листя, це поліпшить зовнішній вигляд рослини. Акуратно розправте коріння, особливо якщо вони почали закручуватися. Це допоможе їм швидше адаптуватися в новому горщику. Крок п'ять. Посадіть у новий горщик. Помістіть кактус в центр горщика і поступово підсипати ґрунт, поки він не виявиться на потрібній висоті. Слідкуйте, щоб ґрунт не доходила до краю горщика приблизно на один сантиметр. Крок шість. Полийте. Після пересадки злегка полийте рослину, щоб ґрунт ущільнився і зникли повітряні кишені. Далі можна повернутися до звичайного режиму поливу. Різдвяний кактус поливають приблизно раз на тиждень, але частота залежить від освітлення. Головне давати ґрунті просихати між поливами. Підсумок. Тепер ви знаєте, як правильно пересаджувати різдвяний кактус. Дотримуйтесь цих кроків, і ваша рослина буде здоровою і красивою. Удачі в догляді за вашим зеленим вихованцем.